Привіт! І так, в мене є сережки. Вчора проколола вуха, і такі ось у мене пробні сережки, які е, ставляться відразу після проколювання вуха. Ну і новий чокер. Як вам? Також придбала такі чобітки. І, думаю, під багато суконь вони мені личитимуть. Як вам я з хвостиком? Рідко роблю таку зачіску, тому оцініть, будь ласка, можливо, робитиму частіше.